Добрий день, мене звати Данило, я працюю в організації «Хочу допомогти біженцям». Сьогодні я хотів би поговорити про проблему, яка знайома багатьма українцям, які вимушено покинули свою країну. Втому від постійної інтеграції. Як адаптація у новому середовищі може виснажувати та як з цим впоратися? Про це ми поговоримо з нашим гостем, нейропсихологом, психотерапевтом і координатором українських біженців у Латвії Іриною. Добрий день, Ірино.
Доброго дня!
Ірино, що таке втома від постійної інтеграції і чому вона є такою актуальною саме для українських переселенців?
Втома від постійної інтеграції – це стан, коли людина, яка переїхала до нової країни, постійно змушена адаптуватися, вчити нову мову, шукати роботу, інтегруватися в суспільство, змінювати стиль життя. Цей процес вимагає значних емоційних і фізичних ресурсів. І якщо не встигати відновлюватися, настає виснаження. Уявіть, що наш мозок – це комп'ютер. І коли ми живемо у звичайному режимі, середовищі, у нього відкрито лише кілька вкладок. Спілкування, робота, побут, емоції. Та коли ми опиняємось у новій країні, вмикається надзвичайно інтенсивний режим роботи. Відкриваються ще десятки вкладок. Інша мова, інші правила поведінки, інша система документів, нові соціальні сигнали, нові звички людей, невідомі очікування в суспільстві. Мозок постійно сканує середовище. Це безпечно? Це зрозуміло? Я правильно поводжуся? І він втомлюється не тільки від фізичних дій, а й від постійного аналізу і обробки незвичайних сигналів. Це схоже на постійне навчання в режимі виживання, без вихідного.
Мабуть, на початку переїзду людина сповнена рішучості почати нове життя заново. Чому ж через деякий час з'являється втома?
У перші місяці переселенці жили на адреналіні. Головним було вижити, знайти дах над головою, влаштувати дітей у школу. Багато хто не мав часу замислитися над довгостроковими наслідками переїзду. Тепер, коли перший шок минув, накопичена втома дала про себе чути.
Адаптація – це довготривалий процес. І через кілька років починає проявлятися так зване емоційне вигоряння мігранта. Це відчуття, коли людина більше не має сил інтегруватися, коли кожна нова бюрократична процедура або спроба знайти роботу сприймається як величезний стрес. Це явище стало помітним саме зараз, бо більшість українців вже пройшли перший етап адаптації. Вони навча-, навчилися розуміти мову, знайшли роботу, але при цьому відчувають, що вони досі не вдома. Їхній мозок продовжує працювати у режимі постійного аналізу та напруги, що призводить до виснаження. Спочатку все виглядає як тимчасові труднощі, але постійні виклики, мовний бар'єр, культурні відмінності, труднощі з роботою, почуття відірваності від дому починають накопичуватися. Втома з'являється, коли мозок перевантажений постійною адаптацією, і навіть прості речі – заповнити форму, піти в магазин, розібратися з документами – сприймаються як важкий марафон. У цей момент знижується увага, зникає мотивація, з'являється роздратування або навіть апатія. Це не лінощі, це результат перевантаження нейросистеми, яка не встигає відновлюватися.
Які основні ознаки того, що людина вже у стані втоми від інтеграції?
Основними симптомами, і навіть я би сказала прапорцями, на які слід звернути увагу, це перш за все постійне відчуття втоми, навіть після сну, роздратованість, відчуття самотності або безпорадності навіть, відсутність мотивації шукати нові можливості і, звісно, відчуття, що всі зусилля марні.
Країни, які приймають українських громадян, пропонують різні механізми підтримки для українців, але українці не поспішають ними користуватися. Чому відчуття, що перед нами все готово, широкий спектр можливостей, подій, інтеграційних заходів, проєктів тощо, втомлює людей?
На перший погляд, здається, що велика кількість можливостей повинна дійсно полегшувати інтеграцію.
Проте насправді це створює ще більший тиск. Коли людина бачить безліч курсів, програм, соціальних заходів, вона точно може відчувати, що зобов'язана в них брати участь. Або і взагалі навіть не відповідати очікуванням суспільства, яке нібито пропонує всі умови для розвитку. Насправді, жодна кількість не може змінити внутрішнє відчуття стабільності та власного темпу адаптації. Кожній людині потрібен час на інтеграцію, відпочинок і поступове освоєння нового середовища. Коли ж інтеграція стає змаганням, це призводить до ще більшого виснаження.
А які головні фактори призводять до цього стану?
Серед основних причин ми можемо виділити постійну необхідність, наприклад, доводити свою компетентність. Нова країна часто вимагає від людини більше зусиль, щоб отримати, наприклад, рівнозначну роботу чи освіту. Відчуття ізоляції – це розрив з рідними та друзями, труднощі в пошуку нових контактів. Також це культурний, звичайно, та мовний бар'єр. Незнання мови та нових правил – це складно і це точно додає стресу. Фінансова нестабільність – ще один фактор. Невизначеність у майбутньому може стати ще одним тригером для тривоги.
Якщо людина усвідомила, що її виснажує адаптація, то з чого почати відновлення?
Повертаючись до думки, що мозок наш як комп'ютер, то потрібно просто закривати зайві вкладки. Я думаю, це саме найпростіший метод – дозволити собі паузу, відпочинок. Ось, наприклад, кілька я б запропонувала таких стратегій, які можуть використати. Перш за все, це прийняти свої емоції. Це складно. Але це нормально втомлюватися, сумувати за домом та відчувати стрес. Це нормально. Друге, наприклад, встановити реалістичні цілі. Не намагайтеся адаптуватися до всього одразу. Дайте собі час.
Третє – це, наприклад, шукайте спільноти однодумців. Їх на сьогоднішній день можна знайти скрізь. Українські діаспори, підтримуючі групи. Це все допоможе вам відчути себе менш самотнім. Четверте – це знайти баланс між інтеграцією та власним простором. Інколи потрібно відпочити від нових викликів і просто побути з собою. І останнє – звертайтеся за допомогою. Не бійтеся шукати психологічну підтримку чи підтримку серед знайомих.
А які маленькі кроки можна зробити прямо зараз, щоб трохи полегшити цей стан?
Я думаю, що перш за все робити перерви та дозволяти собі відпочинок без відчуття провини. Впроваджувати фізичну активність, ну, хоча б прогулянки. Гарно. Записувати свої успіхи, навіть маленькі, невеличкі. Спілкуватися з людьми, які добре розуміють ситуацію. І, звісно, не перевантажуйте себе інформацією. Менше новин, більше якісного відпочинку.
Дякую, Ірино, за чудову бесіду та корисні поради. Інтеграція – це довгий шлях, і важливо не забувати дбати про себе та своє психоемоційне здоров'я.
Саме так. Пам'ятайте, що адаптація – це процес, а не гонитва. Будьте добрими до себе, будьте в ресурсі.